Привіт! Сьогодні покажу огляд квартири для одинокої людини дорослого віку, яку дали в Ставангер Комуна. Це сусіди тут, а це підйом у власне житло. Починається все з сходів на гору. І перше, що нас зустрічає, це якісь картини, це ванна кімната. Ванна кімната невелика, але для одної людини достатньо. Є пральна машина, сушильна машина, душова, два рукомийника, туалет. Все класно, все свіженько, але все вживане, відразу забігаючи наперед, все вживане. Видно, що його до кінця не приводили, буквально тут і зараз там щось намазували. Ну, таке, ще видно, що чисто естетично підвели, щоб просто можна було жити. Так, це є. Тут далі по сходам піднімаємося, тут нас зустрічає полиця для взуття і видніється стіл, вікно мансардне, дуже класно. Двері, двері потім покажу, до речі, дуже цікаві. Отака велика одна кімната, це вітальня, стіл в спальному тихому районі, тому тут дуже комфортно. У цій кімнаті відразу є вихід на балкон, точніше, не балкон, а терасу. Ніби сюди. Так. Отакий у спальному райончику, дуже все тихо. Школа велика, така гарненька. А, зачиню. Це, нагадую, для однієї людини. Тому все в цьому плані круто. Так, йдемо на кухню. Йдемо на кухню. Кухня ось така, десь квадратних метрів, не знаю, дванадцять, я думаю, десь є тут повноцінних. Все вживане, все вже використовувалося раніше. Зараз увімкну світло. Все колись використовувалося. Якщо, наприклад, микрохвильова піч ще нормальна, то, наприклад, звичайна піч. Зараз. Вона вже вживана і там видно прям жир. Тому це навіть дуже і дуже не ок. Але нічого страшного, якби. Не смертельно. Тут у нас ще одна морозильна камера. Ще одна, тому що є основний холодильник у цій частині. Але, я так розумію, це просто холодильник. А, так, посудомийка є, сміття. Тут все це вже було, але воно все вже було в вжитку, тому якби треба перемивати, треба чистити. І велика спальня, дуже велика для однієї людини, таке велике ліжко. сто шістдесят точно тут є, навіть сто вісімдесят, напевно. О, така спальня, велика шафа купе, багато дзеркал. Так само є пилосос, але він вживаний, все тут вживане, залишилось. Буквально видно, що недавно її здали. О, здали від попередніх власників, і тепер отаке житло їм. Тепер здають українцям. Так, закриваю двері, тому що тут працює обігрівач, тому що дуже холодно. І оці двері дуже цікаві.
А цікаві вони тим, що вимкну світло. Цікаві вони тим, що вони нас виводять куди? <laughs> У коридор. Отут ми піднімалися, отут ця кімната, і ви гадаєте, що це все? Ні. Тому що тут є ще одні сходи, другий поверх. І це для однієї людини. Піднімаємося. Тут, звичайно, стеля дуже низька, прям дуже низька. Тут треба присідати, щоб підніматися. І на другому поверсі. Тут же ехо. Щоб ви розуміли, класні види. Ніхто нікуди не забирав ці види. Це просто... Бо це центр Ставангера, тут класно, просто неймовірно класно в цьому плані жити. Дві кімнати, одна, друга. Тут просто такий коридорчик, є стіл, якась тумба, шафа маленька. Перша кімната така приємна, поставити ліжко і можна жити. Класно, тобі ніхто не заважає, розетки є, інтернет-проводи. Для мене це мрія. Тому класні умови. Але тут мешкати поки ніхто не планує і не буде, тому що ліжко не розраховане і тут якби нема кого її селити. Це перша кімната. І друга кімната, вона трохи крутіша, тим, що вона дуже здорова. <laughs> Така величезна, що я не можу. І тут ще є така ніша маленька, де можна поставити ще одне ліжко і собі тут навіть жити. Ну, я так розумію, тут хтось і колись і спав. Отаке все, оце все територія, я так розумію, тут близько ста квадратів. Просто для однієї людини, а ціна питання вісім триста на місяць і інтернет. Інтернет не вказано, тому що його ще сюди не, не підключили. А так в цілому, ну, за вісім триста от в центрі Ставангера таке житло, ну, я вам кажу, це реально круто. Тут відразу присідаємо, тому що стеля дуже низька. І йдемо донизу. І ще раз пройдемось по основному, там, де людина буде сама жити. Ось. Ну, ще раз покажу, наскільки велика кімната. Крутяк, такий стіл, все є, просто все є, але вже вживане. Треба все відмивати. Є, наприклад, навіть той самий диван, але він грязний. Але нічого, якби можна зняти це все, попрати, і все буде чистенько. Балкон, світло, до речі, покажу. Тут навіть так цікаво зробили. Для комфорту дуже круто. Можна регулювати яскравість. Так само і у цьому. Вмикаємо і регулюємо. Тому затишок точно буде. Ще раз зайдемо у кухню. Якщо готувати навіть, не скажу, що дуже симпатично, але в цілому навіть там видно школу. Ці будиночки гарненькі норвезькі. Все вживано, все таке, якби бачите, ще плями. Але я кажу, це не страшно, але людині прийдеться вимивати, хто любить чистоту.
Та й, ну, та й таке ще раз спальня. За що тут реально дуже класно жити, тихенько, сусідів зверху немає, гупати тобі ніхто не буде. Приємний такий, до речі, на дотик цей килим, вже м'ягенький. Залишилось тут, і кажуть, тільки облаштуватися. І вигляд з вікна вже більш приємніше, ніж з кухні, тому що більше попадає у вікно школа, тому цікавіше. У сусідів там все, що заблюрено, це йде ванні кімнати, тому докучати вони не будуть. Є відчуття того, що ви одні і вам ніхто не заважає. І велика шафа купе так само для однієї людини класти свої речі, і ще якщо не щось заважає, можна спокійно підняти на другий поверх е- і там собі залишити. Якби не є проблема. Телевізор без... Звичайний телевізор, я не гадаю, що ніхто дивитися навіть не буде. Але він є, якби і слава Богу. <laughs> Просто хай буде. А телебачення не підвімкнене, це окрема ціна, але людина сказала, що на що мені той телевізор, якщо я дивитися не буду. І отака кухня велика. Не кухня, а вітальня з цього ракурсу. Тому я гадаю, що за вісім триста це реально дуже крутий варіант для людей. Ось така ще є лампа. Все працює, все функціонує. На цьому нібито все, що хотів показати.